Чи знаєте ви, які соціальні гарантії держава забезпечує для дружин учасників бойових дій? Давайте коротко пройдемо, що саме гарантує держава і які кроки потрібні для цього зробити. Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, члени сімей учасників бойових дій, зокрема дружини, користуються низкою переваг у різних сферах. Які ж це сфери? Медичні пільги, безоплатне забезпечення лікарськими засобами за рецептом лікаря, обслуговування у державних медичних установах без черги, першочергова госпіталізація за наявності медичних показань, право на санаторно-курортне лікування коштом державного чи місцевого бюджету або отримання грошової компенсації, якщо лікування оплачено самостійно, житлові пільги, першочергове отримання житла для родин, які потребують покращення житлових умов, участь у державних і місцевих програмах забезпечення житлом, зокрема у програмі «ЄОселя», комунальні пільги, сімдесят п'ять відсотків знижка на оплату житлово-комунальних послуг, такі як газ, електроенергія, вода тощо. сто відсоткова знижка для сімей, де є особи з інвалідністю, для родин із непрацездатними членами сімдесят п'ять відсотків знижка на оплату газу для опалення, розрахована на подвійну норму площі. Для будинків без централізованого опалення сімдесят п'ять відсотків знижка на придбання палива. Трудові гарантії. Переважне право залишитися на роботі при скороченні штату, можливість брати щорічну відпустку у зручний для себе час, право на звільнення від нічних і понаднормових змін за власною заявою, якщо у сім'ї є діти. Щоб скористатися передбаченими преференціями, дружині учасника бойових дій необхідно подати заяву до територіального центру комплектування або до сервісного центру Пенсійного фонду України. Основний пакет документів включає копію посвідчення учасника бойових дій, свідоцтво про шлюб або інший документ, що підтверджує родинний зв'язок, паспорт та ідентифікаційний код заявниці, довідки, які підтверджують право на конкретні види допомоги, наприклад, медичні висновки, документ про місце реєстрації для отримання житлових чи комунальних пільг. Після подання документів родині надається реєстраційний номер справи, за яким можна відстежити стан розгляду заяви через портал соціальних послуг або безпосередньо у відповідному органі.